Слава Україні! Розпочалася 571 ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на Сході та Півдні України, наступальні операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Сьогодні Російська Федерація завдала удару по Україні, застосувавши крилаті ракети та ударні БПЛА типу шахет. Протиповітряної оборони було знищено 12 повітряних цілей. Протягом минулої доби відбулось понад 30 бойових зіткнень. Ворог завдав 8 ракетних та 57 авіаційних ударів. Здійснив понад 30 обстрілів з реактивних систем залпу вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також від цинічних ракетних ударів постраждало мирне населення міста Харків. Наслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали понад 15 приватних житлових будинків. Зруйновано ліцей та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали населені пункти Степок Сумської області, Мала Вовча, Плетинівка, Синьківка, Копанки Харківської області, Горівка, Невське Луганської області, Серебрянка, Спірне, Кліщіївка, Авдіївка, Сєвєрне, Красногорівка. Причистівка, Новомихайлівка, Старомайорське Донецької області, Світла долина, Мала Токмачка, Оріхів та роботи на Запорізької області. Під артилерійським вогнем опинилися близько ста населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності у північ на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує отримувати угрупування військ прикриття державного кордону. Проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність міновибухових загороджень здовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності у Сув Хортиця на Бахмутському напрямку Сил оборони успішно відбили 13 атак противника в районі Кліщівки Донецької області. Противник безуспішно намагався прорвати оборону Збройних сил України в районах Курдюмівки та Андріївки Донецької області. За результатами ведення наступальних дій, сил оборони мають успіх в районі Кліщівки Донецької області, витісняють противника із займаних позицій. В зоні відповідальності у Таврія на Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'янки Донецької області. Тут, минулої доби, ворог здійснив 11 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Крім того, всі атаки ворога в районах Сєвєрного, Рівнопіля Донецької області та Новодарівки Запорізької області завершилися для окупантів значними втратами як у живій силі, так і в техніці. Водночас на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках Сили оборони утримують ініціативу, тиснуть на ворога, проводять штурмові дії та відвоюють нашу землю. На Мелітопольському напрямку наші воїні продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці, змушують ворога відходити із займаних позицій. В зоні відповідальності в Одеса на Херсонському напрямку українські захисники продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади забезпечень та наносити успішне ураження по тилах противника. Протягом доби Авіація Сил оборони завдала два удари по пунктах управління. 12 по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 5 по зенітно-ракетним комплексам противника. Підрозділам ракетних військ уражено 3 зенітно-ракетних комплекси БУК-М1 та 5 артилерійських засобів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали: 530 окупантів, 4 танки, 4 бойові броньовані машини, 15 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню. Два засоби ППО, чотири БПЛА оперативно-тактичного рівня, 12 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте збройні сили. Переможемо разом! Слава Україні!